Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні у нас на огляді монета із серії «Видатні особистості України», присвячена видатному українському педагогу, публіцисту, дитячому письменнику, 100-річний ювілей якого включено до пам'ятних дат, що відзначаються на рівні ЮНЕСКО, Василю Олександровичу Сухомлинському. Василь Сухомлинський увійшов в історію української школи як творець школи радості, оригінальної системи освіти і виховання дітей, що спирається на ідеї самоцінності і неповторності кожної особистості, вільного її розвитку. Ідеї, запропоновані Василем Сухомлинським, лягли в основу нової української школи, що впроваджується в Україні. Монету було введено Національним банком України в обіг 3 вересня 2018 року. Номінал монети має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами. Якась капсула наче не дуже. Це краще. Що там? Діаметр має 31 мм монета. Гурт рифлений, тираж 35 тисяч примірників. Вартість монети. Бачите, яка шляпа з монетою вийшла. Вартість монети на дату виходу за ціною Національного банку України 40 гривень. Розпочнемо розгляд монети з аверсу. Так. Так. Василь Сухомлинський. Значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України тризуб. Праворуч від якого напис «Україна» півколом. Рік карбування монети 2018 над гербом. У центрі на дзеркальному тлі зображено портрет Василя Сухомлинського. Праворуч номінал 2 гривні та логотип Банкнотно-монетного двору Національного банку України. Написи півколом на матовому тлі. Василь Сухомлинський ліворуч. Роки життя 1918-1970 під портретом. Отакий був аверс. Перейдемо до розгляду реверсу. Реверс візьмемо цей до розгляду. Бо там така, коротше, пляма на тому реверсі <clears throat> постраждала монетка. Так, значить, реверс. На реверсі монети розміщено серце, у центрі якого напис «Віддаю дітям». Навколо серця стилізовані персонажі з оповідань Василя Сухомлинського. Ось така, друзі, була монетка на огляді. Дякую всім за увагу. Гарного вам колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.